У маленькому дворі, де завжди пахне м'ятою і медом, жило собі кошеня на ім'я Міу. Веселе, грайливе і дуже допитливе.
Ой, що це? Що це за звук? Як цікаво! Ти хто? І що тут робиш?
Бум-бум! Я барабан. Мій ритм кличе до танцю. Флейта. Мій голос ніжний, як подих вітру. Я скрипка. Моя пісня, мов вітер у листі. Хочеш почути казку? Я рояль. У мені ховаються тисячі емоцій. Хочеш послухати?
Я саксофон. Мій голос глибокий, як нічне місто. Іноді він сумує, іноді танцює.
Привіт, Міу! Я труба. Зі мною свято кожного дня.
Так Міу потрапила до музичної країни, де кожен звук мав свою історію. Барабан навчив Міу, що ритм – це серце музики. Рояль запросив Міу на музичну прогулянку.
Рояль навчив Міу створювати мелодії, що торкаються серця. Адже музика – це ще й тиша між нотами. Флейта навчила Міу легкості й гри повітря. Флейта навчила Міу слухати світ навколо. Інколи найніжніші звуки найважливіші. Саксофон показав, що музика буває глибокою й чарівною. Труба навчила Міу, що музика може бути святом, гучним, яскравим, несподіваним. Скрипка показала, як звучать ніжність і мрії. Разом вони створили пісеньку дружби, бо музика об'єднує всіх.
Мій гуляв і світ відкривав, першим барабан його зустрічав. Скрипка співала, мов ніжна весна, флейта шептала, почуй це вона. Разом ми музика, радість, краса, кожна нота — це мрія жива. Граємо разом, як друзі, сім'я, разом ми музика, ти і я. Я тихенько казку розповів, саксофон глибину у звук приніс. Труба, мов сонце яскрава, жива, з нею усмішка знову жива. Разом ми музика, радість, краса, кожна нота — це мрія жива. Граємо разом, як друзі, сім'я, разом ми музика, ти і я. Разом ми музика, радість, краса, кожна нота — це мрія жива. Граємо разом, як друзі, сім'я, разом ми музика, ти і я, ти і я. Мій знайшов не просто звук, а цілий світ, де радіє друг. Кожен звучить по-своєму враз, а разом музика лине від нас. Ти і я, ти і я.
З того дня Міу завжди прислухалася до звуків. Раптом десь знову звучить чудо.